В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Здай кров, врятуй життя. Як стати донором та що для цього потрібно? двадцять другого листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття виставки «Палітра часу» до п'ятдесятиріччя заснування Ізмаїльської художньої школи. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті провели акцію «шістнадцять днів проти насильства» до Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства над жінками. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять шосте листопада орієнтовно такі: сімсот тридцять три тисячі вісімсот тридцять осіб особового складу, дев'ять тисяч чотириста тридцять п'ять танків, дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят шість одиниць бойових броньованих машин, двадцять тисяч вісімсот шість одиниць артилерійських систем, тисяча двісті п'ятдесят чотири реактивних систем залпового вогню, тисяча чотири засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімсот шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять тисяч сорок дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот вісімдесят три одиниці спеціальної техніки. З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріли інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові. Тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області. Як стати донором та що для цього потрібно, дивіться у репортажі.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про Наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше двадцяти років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я одинадцятий раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиюсь, чиє життя. Одне, одне донатство спасає до трьох життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крови.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. На момент здачі вам має виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з вісімнадцяти до шістдесяти років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануні жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, О Р З, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, Торч-інфекції, ем, другі захворювання хронічні, третьої, четвертої степені, онко, любой, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина шість і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
За інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, понад вісімнадцять мільйонів гривень вже отримали ветерани та члени сімей учасників бойових дій Одещини у вигляді грантів на розвиток власної справи. Втілюємо план внутрішньої стійкості країни. Під час зустрічей на платформі «Діалог влади та бізнесу» розпочали обговорення питань працевлаштування ветеранів. Забезпечення ветеранів та ветеранок роботою або допомогою для відкриття власної справи – пріоритет нашої роботи. тридцять сім ветеранських бізнесів, започаткованих завдяки програмі «Гранти для ветеранів та членів їх сімей», вже працюють в регіоні. На Одещині ветерани-підприємці відкрили власні кав'ярні, кафе, копіцентри та інші види бізнесу. Більше двох тисяч вакансій наявні в базі служби зайнятості. Створюємо ефективні механізми працевлаштування ветеранів і готові за необхідності надавати підтримку від бізнесу та влади на кожному етапі цього процесу. двадцять другого листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття виставки «Палітра часу» до п'ятдесятиріччя заснування Ізмаїльської художньої школи. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Ізмаїльська художня школа є одним із головних осередків художньої освіти дітей та молоді, як Придунав'я, так і півдня України в цілому. На заході були присутні почесні гості, викладачі школи, художники, учні, батьки та шанувальники мистецтва. Подробиці дивіться далі.
двадцять другого листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття виставки «Палітра часу» до п'ятдесятиріччя заснування Ізмаїльської художньої школи. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Ізмаїльська художня школа є одним із головних осередків художньої освіти дітей та молоді як Придунав'я, так і півдня України в цілому.
Особливий день. День, присвячений п'ятдесятиріччю дуже важливого закладу.
Закладу нашій Ізмаїльській художній школі, якій виповнилося п'ятдесят років.
На початку була оголошена хвилина мовчання на честь загиблих українських військових, цивільних та дітей, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. На заході були присутні почесні гості, викладачі школи, художники, учні, батьки та шанувальники мистецтва.
Сьогодні п'ятдесят років цій школі. І так, школа святкує свій день народження в дуже складний час. Зараз наша країна переживає найстрашніші часи за своєю новітньою історією. Тим важливіше зберігати те, що буде будувати майбутнє.
Ми вважаємо, нашу філософія нашої школи така, що зараз важливо все. Кожне слово сказане, кожна думка, кожна дія, вона приводить нас, наближає нас до нашої перемоги. Тому все, що я хочу побажати своїм нашим викладачам, нашим друзям, нашим учням, це мир.
пятьдесят лет для художественной школы – это достойный возраст. Эта школа выпустила очень много талантливых художников. Прекрасно, хочу сказать, что прекрасная выставка, хорошие работы есть. И пожелать вам надо еще долгих-долгих лет творчества, натхнения.
За роки свого існування заклад випустив більш ніж тисячу шістсот учнів. Багато випускників школи стали професійними художниками. Серед них Іван Шишман, Юрій Григорович, Олександр Телалим, Микола Седнін, Катерина Лемешева та багато інших.
Скільки ж талановитих педагогів працюють у цій школі? Скільки талановитих учнів зараз навчаються у цій школі? І скільки талановитих випускників? Це видатні художники, це метри, це художники, які зараз відомі не тільки у нашій країні, а і за кордоном.
Я вам желаю, дети, творчества, уметь радоваться, радовать окружающим своих, своим искусством. А преподавателям прекрасных учеников, и чтобы вы могли своим горящим сердцем зажечь эту искорку в сердцах этих прекрасных деток, и чтобы искусство нашего украинского Подунавья никогда не прерывалось, а все больше и больше развивалось.
Ми бачимо спільну роботу дітей і ваших викладачів. От, от те, що, що ми бачимо, це зроблено е, е, Дуже, дуже кропотлива робота. Це треба любити дітей, треба любити свою державу.
Щирі вітання вам всім від Ізмаїльського історико-краєзнавчого музею Придунав'я. Ми щиро вдячні за многолітню співпрацю разом з вами.
З нагоди ювілею школи директор Ольга Колоянова та викладачі художньої школи були нагороджені почесними грамотами від міського голови Ізмаїльської міської організації Ен Ес Ха У та Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Також школі від Ізмаїльського державного гуманітарного університету був презентований військовий тубус для подальшого перетворення його в арт-об'єкт.
Вітаю художню школу з ювілеєм. В сімдесят третьому році перший директор Сіготіна Ніна Івановна відкриває ізостудію, а першого жовтня сімдесят четвертого року вона називається художня школа. Дуже рада, що я м, викладаю в цій школі, що, що мене оточують такі діти, викладачі. Тому всіх вітаю, бажаю удачі, натхнення, духовного росту, щастя, миру усім.
Для нашої школи це велика подія, яка відбулася сьогодні в славно, в славній картинній галереї. Мої діти приймали участь, ми до цього готувалися дуже відповідально. Я дуже люблю своїх учнів, я дуже люблю тих випускників, які стали моїми друзями. Вони приходять, і я сердечно радію цьому. Нехай так усе і далі відбувається, нехай буде мир.
Вітаю всіх зі святом. У нас сьогодні свято, ювілей нашої школи, п'ятдесят років, як ми існуємо, як ми е, працюємо з дітками, викладаємо, навчаємо дітей малюванню, ліпленню, декоративно-прикладному мистецтву. І е, я рада, що велика кількість дітей прийняла участь у виставці, і ми, викладачі, художники, приймали участь, е, давали свої роботи на цю виставку. Я також приймаю як художник участь і рада бути тут. Вітаю всіх зі святом і всього найкращого.
Школа розвивається, не, не дивлячись на наші сьогоднішні обставини. Я вірю у краще і бачу наш розвиток. І тому ну, я бажаю тільки всього найкращого. Сподіваюся, що так воно і буде.
На ретроспективній виставці представлено більше трьохсот робіт учнів та викладачів Ізмаїльської художньої школи різних років. Це твори живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва і скульптури.
У виставці взяло участь дуже багато дітей.
Е, І такою унікальною рисою цієї виставки є те, що діти, багато з цих дітей, роботи яких тут представлені, вони вже, мабуть, бабусі і дідусі, тому що тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік представлені у нас гравюри на картоні, це викладач Іван Іванович Кацафляк. Це найстаріші, такі найдавніші роботи, а є і зовсім нові живописні, графічні роботи.
До експозиції також увійшла підбірка фотографій, яка відображає історію Ізмаїльської художньої школи, її перемоги, заняття в майстернях, пленери, творчі зустрічі.
Наша сумісна праця з Ізмаїльською художньою школою – це багаторічна така традиція. Учні цієї школи, викладачі беруть участь у найбільш яскравих наших заходах Ізмаїльської картинної галереї. І мені дуже-дуже приємно сьогодні бачити щасливі такі обличчя їх дітей, вихованців, щасливі обличчя викладачів.
Важливою частиною заходу стало проведення інтерактивної лотереї з тематичними призами. Усі кошти від реалізації лотерейних квитків були передані в волонтерський штаб Ізмаїла для допомоги ізмаїльським прикордонникам, які воюють на Вовчанському напрямку.
Я дякую вам всім, вам особисто. Дякую всім вчителям. Дітки, ви крутезні. Коли ви приходите до нас на ярмарок, коли ви робите боді-арт, ну це фурор просто.
Ізмаїльська художня школа – це єдиний заклад міста, у якому ретельно зберігається традиція академічної передпрофесійної підготовки.
Ми наважилися показати не лише творчі роботи композиції, як завжди, але й академічні роботи, тому що це частина, вагома частина нашої роботи, і я вважаю особисто, що саме за рівнем академічних робіт можна судити про якість такої фахової передпрофесійної підготовки, тобто які технічні навички ми здатні дати дітям.
В рамках культурної події був проведений боді-арт від учнів Ізмаїльської художньої школи, які постійно беруть участь у благодійних акціях та заходах на підтримку Збройних сил України, а також на міжнародному фестивалі дитячої творчості «Дунай – ріка дружби».
Це вже не вперше, коли я приймаю участь в таких заходах. Сьогодні виставка присвячена до п'ятдесятиріччя нашої художньої школи. Мені дуже подобається взагалі атмосфера, взагалі ось що тут зараз відбувається. Я вже закінчила художню школу, але все одно приймаю участь, тому що мені дуже подобається. Дуже подобається малювати на тілі дітей, дуже подобається дарувати їм радість. І взагалі мені ось дуже подобаються такі заходи.
Я приймаю також участь у цьому боді-арті. Я вітаю всіх вчителів з п'ятдесятиріччям художньої школи. Я бажаю всіх, хто хоче піти у художню школу, щоб у вас все получалось.
Особливу атмосферу заходу створили музичні виступи учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, зразковий дитячий ансамбль скрипалів «Елегія» та вокальний ансамбль «Намистечко».
Усі присутні поринули у світ дитячої творчості та фантазії.
Я відвідала цю чудову виставку до п'ятдесятиріччя художньої школи. Е, Насправді я теж навчалась в цій художній школі впродовж дев'яти років, якщо не помиляюсь. І зараз, коли я вже випустилась і знову приходжу сюди, дивлюсь на ці роботи. Деякі я з них вже раніше бачила, але багато з них нові, і вони всі такі чудові. Прям відчувається, як діти стараються, все це натхнення.
Такий культурний захід став важливою подією в житті міста та регіону, адже він підкреслив багаторічну плідну діяльність художньої школи, яка дає гідний старт майбутнім українським митцям.
Ця виставка – це символ. Символ того, що наступний рік буде для усіх нас теж щасливим, що ми будемо жити у мирній країні. І я бажаю усім-усім присутнім сьогодні тут, усім жителям нашого міста, усім жителям нашого регіону, всім українцям і всім творчим людям, людям бажаю всім натхнення, щастя, сонця і добра.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Ізмаїльському районі проведено заходи щодо профілактики недопущення поширення та ліквідації захворювання африканської чуми свиней в зоні захисту село Комишівка. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року спецзагін у складі представників Ізмаїльської ер де а, Саф'янівської сільської ради, Держприкордонслужби, Нацполіції, Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснив виїзд до села Комишівка Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області, де було зафіксовано спалах захворюваності на африканську чуму свиней. Метою виїзду був перепис та облік усього поголов'я свиней в зоні захисту та організація за необхідністю проведення забою усіх клінічно здорових свиней населення зони захисту у визначеному Д Н П К місті та використання туш після проведення лабораторних досліджень на африканську чуму свиней від не менше десяти відсотків забитих тварин нагляду. Рішенням Ізмаїльської районної Д Н П К було затверджено план щодо профілактики недопущення поширення та ліквідації захворювання африканської чуми свиней на території Ізмаїльського району Одеської області. До зони захисту віднесено село Комишівка Ізмаїльського району Одеської області, а зоною спостереження нагляду визначено територію радіусом сім кілометрів від зовнішніх меж зони захисту, до якої включено наступні населені пункти Саф'янівської сільської ради: село Муравлівка, село Вишневе, село Котлабух, село Приозерне та Кілійської міської ради, село Червоний Яр, село Василівка. Аби уникнути поширення хвороби, важлива профілактика. З населенням села Комишівка було проведено роз'яснювальну бесіду та вручено пам'ятки з рекомендаціями щодо дотримання санітарних норм і правил, а також про ризики поширення збудника А Ч С. Власники домогосподарств попереджені про заборону продажу, переміщення, вигульного, вільного утримання та безконтрольного забою свиней.
двадцять п'ятого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті провели акцію «шістнадцять днів проти насильства» до Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Подробиці дивіться далі.
двадцять п'ятого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті приєдналися до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» до Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства над жінками з метою привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Організатором заходу виступила викладач кафедри права та соціальної роботи Вікторія Маніта.
Ми сьогодні підняли важливе питання. шістнадцять днів без насильства. Це не просто акція і не просто в нашій державі. Це про те, що болить, і я маю надію, що для кожного. Сьогодні ми піднімали питання спільноти, бути разом, об'єднатися разом, щоб подолати насильство у нашій державі, у нашому суспільстві.
Захід об'єднав громадські організації, заклади освіти та здобувачів.
Сьогодні ми хотіли об'єднати громадські організації, освіту, здобувачів для того, щоб бути разом у цій справі.
В рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» була проведена акція «Біла стрічка», де всі присутні мали змогу долучитися до міжнародного символу активізму проти домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства щодо жінок та безпечного материнства.
Хочу наголосити, що акція шістнадцять днів проти насильства в Україні діє вже на протязі е, кількох років. Ми також визначаємо цю дату, не забуваємо, тому що вона є, е, я вважаю, основною для е, здобувачів, які здобувають спеціальність двісті тридцять один соціальна робота. Завжди в цей день ми проводимо акції і приділяємо цьому велику увагу, тому що проблема насильства, вона стосується усіх категорій населення, як і жінок в першу чергу, так і дітей, так і чоловіків.
Далі студенти, викладачі та поважні гості презентували свої доповіді. В ході презентації присутні мали змогу ознайомитися з видами насильства, статистикою насильства по Україні та пройти невеличкий інтерактив, де перевірили свої знання та обізнаність поставлених питань.
Насильство є багатьох видів. Це не тільки сексуальне, як прийнято вважати, а це і фізичне, і економічне, і побутове. Ця проблема не має замовчуватися.
Наприкінці заходу присутні мали змогу долучитися до написання листів обіймів, де мали змогу підтримати жертв насильства та написати свої думки та враження від заходу.
Сьогодні в нас пройшла акція шістнадцять днів проти насильства. Вона є надзвичайно важливою, щоб люди були більш обізнані у цій темі, тому ми проводимо такі заходи та ініціативи у нашому університеті.
Проведення всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» в закладів освіти сприяє формуванню культури ненасильницької поведінки, підвищення обізнаності про права людини та важливості їх дотримання. Залучення студентів до тематичних заходів, тренінгів та інтерактивних занять допомагає не лише виявити випадки насильства, але й розробляти ефективні способи їх попередження. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятнадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят п'ять копійок. Євро можна придбати за сорок три гривні п'ять копійок, продати за сорок три гривні вісімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять шостого листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять сім градусів морозу, вдень чотири шість градусів тепла. Вранці та вдень в Одесі буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами без опадів. Вітер південний чотири шість метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири два градуси морозу, вдень один три градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Слідкуйте за подіями разом із Ізмаїл ТБ і пам'ятайте, ми працюємо для вас. Гарного вечора і до зустрічі в ефірі.